Синхронізація поштової скриньки Gmail та C R M допомагає керувати email-листами та автоматизувати збір та оновлення даних про взаємодію з клієнтами, обробляти клієнтські запити та розподіляти їх між співробітниками. Перейдіть в розділ C R M, пошта та натисніть «Підключити пошту». У модальному вікні, що відкриється, на вкладці «Поштовий сервіс» натисніть «Авторизуватися» навпроти скриньки Gmail. В окремій вкладці браузера, що відкриється, оберіть пошту, яку ви хочете підключити, та дозвольте синхронізацію з SendPulse. Зачекайте, поки завершиться синхронізація, це може зайняти до п'яти хвилин. Підключення іншої скриньки через I M A P S M T P. Перейдіть до вкладки I M A P та введіть дані для підключення: адресу електронної пошти, пароль I M A P доступу, адреси та порти серверів вашого поштового сервісу. Ви можете підключити декілька поштових скриньок, наприклад, для кожного менеджера компанії. Для цього розгорніть список з вашою поштовою адресою та натисніть «Додати скриньку». Також за допомогою випадного списку ви зможете перемикатись між різними поштовими скриньками, обираючи потрібну для перегляду і роботи. Натисніть на значок редагування навпроти пошти, щоб перейти в налаштування поштової скриньки, додати ім'я та підпис та налаштувати дії в C R M. Ви можете відредагувати ім'я відправника, тоді відправлені в C R M листи будуть підписані новим ім'ям. За замовчуванням в полі міститься ім'я власника аккаунту. Також ви можете додати підпис, який буде автоматично додаватись в кінці листів. Ви зможете його побачити в тілі листа та за потреби відредагувати під час складання листа. Ви можете налаштувати автоматичне створення угод і контактів у C R M після отримання та надсилання листів. Для цього активуйте опцію «Створювати угоди для нових email-адрес». Оберіть, в яку воронку та на який етап зберігати угоду та відповідального менеджера. Щоб налаштувати автоматичне створення нових контактів, відмітьте, для яких листів це необхідно робити. Для вхідних листів від нової email-адреси та або для вихідних листів на нову email-адресу. Під час додавання поштової скриньки через I M A P S M T P ви можете вибрати папки з вашого поштового сервісу, які буде синхронізовано з вашим аккаунтом SendPulse. Ви можете видалити будь-яку поштову скриньку з вашого аккаунту, тоді всі відправлені чи отримані листи будуть видалені. Запис про відправку листів буде збережений тільки в історії угод та контактів. Натисніть «Видалити поштову скриньку» та підтвердіть дію. Ви можете переглядати листи, створювати та надсилати нові, відмічати їх як важливі чи непрочитані, шукати листи за їхнім контентом, а також видаляти їх виключно з C R M. Перегляд. C R M синхронізується з поштою та оновлює список листів кожні п'ять хвилин. Всі листи завантажують з актуальним статусом відкриття. Всі листи ви можете знайти в таких вкладках: вхідні, надіслані, чернетки із зірочкою, кошик. Також ви можете позначити лист як непрочитаний, навіть якщо він був розгорнутий. Для цього відкрийте листи та натисніть на значок конверта.
Надсилання. Щоб створити лист, натисніть «Надіслати лист». Введіть адресу отримувача. Якщо ви хочете надіслати листа одному з ваших контактів, почніть вводити його поштову адресу. Всі адреси з такою комбінацією літер будуть доступні в випадному списку. Ви можете додати декілька адрес, які будуть доступні в листі. Введіть тему листа та текст у відповідних полях. Якщо ви налаштовували підпис, він буде доданий в текст автоматично. Також ви можете додати вкладення. Для цього натисніть «Додати файл». Натисніть «Відправити», щоб надіслати лист одразу, або натисніть «Зберегти як чернетку», щоб додати лист в чернетки. Пошук. Ви можете шукати листи за певними словами з тексту. Для цього введіть слово в пошуковому рядку та натисніть Enter. Видалення. Щоб видалити один чи декілька листів зі списку, відмітьте їх галочкою та натисніть «Видалити». Щоб видалити окремий лист, розгорніть його та натисніть на значок корзини. Ви можете додати історію листування до задачі чи угоди, тоді всі листи з треду будуть додаватись в історію. Відкрийте потрібний лист та спустіться вниз, та виберіть дію «Додати угоду» або «Додати завдання» та заповніть всі необхідні поля у панелі, що відкриється. Щоб відв'язати угоду чи завдання, натисніть на знак хрестик у відповідній секції. Якщо ви не активували збереження всіх нових контактів під час налаштування інтеграції, можна зберегти контакти з певного листування. Для цього натисніть «Додати контакт» та виберіть, кого додати. Щоб додати один контакт, натисніть «Плюс», відредагуйте дані у правій панелі та збережіть контакт. Щоб додати всіх учасників листування без редагування, натисніть «Додати всі адреси до контактів». Тоді будуть додані імена та email всіх учасників як окремі контакти.